Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також я вітаю нашу сьогоднішню гостю, з якою ми спілкуємося дистанційно. А саме я вітаю Тетяну Либухорську, керівницю проєкту «Центр розвитку фермерства». Я прошу зараз нашого режисера, є можливість. Пані Тетяно, я вас дуже добре бачу і хотів би почути вас. Ви мене чуєте нормально?
Доброго дня!
Доброго дня. А, пані Тетяно, вже два місяці фермери з восьми областей України мають можливість отримати безкоштовну допомогу експертів консультативного центру розвитку фермерства «Врожай перемоги». Сьогодні центр надає підтримку фермерам Івано-Франківської, Вінницької, Тернопільської, Львівської, Рівненської, Хмельницької, Чернівецької та Черкаської областей. А ви це все робите, ви всіх консультуєте і ви доки, ви в цьому всьому абсолютно доки, ви знаєте, що, де, як і чому. З якими запитаннями звертаються безпосередньо до вас, до центру, як до спеціалістів?
Та, доброго дня, пане Олеже, доброго дня всім слухачам, наш, всім слухачам. Власне, спектр питань, з яких до нас звертаються, дуже різний, і я би навіть сказала, що глибина цих запитань дуже різна. Дуже популярними є запити, коли фермери хочуть, ті, які раніше займалися зерновими культурами, наприклад, вони хочуть переорієнтовуватися на інші культури, але шукають свою нішу і звертаються з такими дуже загальними питаннями. А що було би вигідно мені вирощувати, наприклад, на Вінниччині? Або на які культури є попит? Або у мене є ось ділянка такого-то розміру, я би хотіла там почати вирощувати е, кавуни. Так, от з Вінниччини запит про кавуни якраз в нас нещодавно був.
Угу.
Тобто це ті питання, які дуже часто виникають, коли людина розглядає якусь варі... якийсь варіант нового напрямку для свого фермерського бізнесу, або так само питання про розширення або масштабування, що там, наприклад, ми займалися раніше тваринництвом, зараз не займаємося, але знову хочемо повернутися до цього напрямку. То що би ви нам радили, як би ви нам радили, в яку сторону дивитися? Поясню трошки механіку, як ми працюємо з цими запитами, щоб наші слухачі розуміли, тому що консультую не я, консультують наші експерти.
Будь ласка. Угу.
Ми під кожен запит шукаємо експерта, який його зможе найкраще закрити. Тобто в нас є, наприклад, агрономи, які по загальним питанням консультують. Але якщо запит дуже спеціалізований про вирощування якоїсь конкретної культури, то ми намагаємося знайти фермера, який вже працює з цією культурою, так, з цим напрямком, аби е, той, хто звернувся за консультацією, і цей фермер чи фермерка могли поспілкуватися і обмінятися досвідом, знаєте, не теорією, а тими практичними нюансами, які е, стосуються того чи іншого напрямку, або, як ми кажемо, підводні каміння, які можуть виникнути, е, такого плану.
Угу.
Ну, але це я вам розказала лише про єдиний напрямок, той, який стосується агрономії.
А ми насправді працюємо в ширшому, з ширшим колом питань, тому що по великому рахунку до нас можуть звертатися фермери або майбутні фермери з будь-якого питання, яке стосується бізнесу. Це можуть бути юридичні, так.
От, пані Тетяно, от я, я якраз хотів запитатися, мова йде про сталих фермерів, тобто люди, як ми кажемо, люди землі. Вони знають, що, вони знають, де, вони виросли на ній, вони чудово це розуміють і так далі, і так далі, і так далі. А вони на око можуть е- визначити, що треба, чого не треба. Я зараз образно кажу. Чи мова йде про е- людей, які хочуть себе спробувати? Щось читали, щось бачили, у когось щось запиталися, але практично не мають свого власного досвіду. І не, а досвід е, включає сюди абсолютно все. Дуже велике, дуже широке поняття, особливо якщо говорити про е, агробізнес, досвід в агробізнесі. Так ось, про що в основному, в більшій мірі, про що зараз іде мова? Про сталих чи про нових?
Я вам скажу, що, мабуть, і про тих, і про тих. У нас фокус насправді на мікро, на малому бізнесі фермерському. Тобто це не господарства, які там мають по п'ятдесят людей, сотні тисячі гектарів землі. Так? Ми про малий бізнес, щоб люди, які проживають на селі або хочуть проживати на селі і заробляти на землі, як ви кажете, люди землі, мали можливість заробляти своєю працею. Тому ми радо співпрацюємо із тими фермерами, які е, вже працюють, і з тими, хто тільки розглядає варіант розвитку фермерського бізнесу, бо тим, хто тільки розглядає, ми розуміємо, що навіть складніше, бо в них немає мережі контактів, їм не завжди, вони не завжди мають до кого звернутися. От у нас є, наприклад, напрям консультацій, це юридичні питання, питання податків, законодавства. І ми мали ряд запитів уже теж, коли люди кажуть, я хочу займатися, отам я, наприклад, щось в себе вирощую, в ряди годи десь можу вивезти на базар, продавати, і розумію, що хочу робити це більш системним бізнесом, і це вже потребує реєстрації, відповідної сплати податків.
Угу.
Розкажіть мені, а що, як я можу зареєструватися, які податки платити, які особливості, яка звітність.
Угу.
Ми з радістю на такі запити відповідаємо, тому що для нас якраз дуже важливо, аби наш фермерський бізнес працював, сплачував податки, був зареєстрований, тому що
Ну, працював нормально, так як треба. Так як треба, щоб він працював.
так, тому що далі це теж для бізнесу можливість залучати додаткові кошти.
Так.
Дуже багато запитів ми отримуємо про гранти, і тут дуже важливо розуміти, що
От. От, ми підійшли, підійшли. Так, ми підійшли до цього питання.
<laughs> до найцікавішого.
Та, а так, бо я, я так дивлюся, от як ви вибудовуєте речення, як ви вибудовуєте думку, і так обходите, обходите, обходите. Гроші, де гроші, де гранти?
То я підходжу, підходжу, Андрій.
Ви так, ви так підстеляєте, як ми кажемо, дуже гарно.
А я скажу, нагадаю, вірніше, нашим глядачам і слухачам, що чотирнадцятого листопада вже відбувся тренінг. У нас у Вінниці відбувся тренінг, ви його проводили, не ви, вірніше, ваша команда проводила. І е, один, е, одним з ключових моментів саме був, було питання залучення коштів. Залучення не просто коштів, а залучення грантових коштів. Це зовсім інше. Це не просто кредит в банку або десь позичив у знайомого мішок грошей, як ми кажемо. Це грантові, це зовсім інакше. Це документація, розуміння, оформлення в першу чергу, не будуть приватисту давати. Е, пані Тетяно, от, будь ласка, як це все пройшло, е, як це все безпосередньо у нас в Вінниці пройшло і про що найбільше говорили, про що найбільше запитували у вас в Вінниці?
Е, дякую, пане Олеже. Ви знаєте, я так думаю, що ми можемо вас до себе консультантом уже брати. Ви дуже добре знаєтеся на тих темах, про які ми теж розказуємо. Так що, якщо то приходьте, приходьте.
Я зараз, я, пані Тетяно, я зараз згадаю класика е- Нечуя Левицького і а, а, а як у вас з деньгами? <laughs> Як у вас з грантами? <laughs>
Я, я зрозуміла, того, ну, власне, ми ж проект, до речі, теж грантовий.
Да, я жартую, я жартую. Mm.
Ми проект, до речі, теж грантовий, саме тому ми маємо можливість фермерам всю нашу допомогу, консультації, тренінги для фермерів, вони є абсолютно безкоштовними. Завдяки тому, що ми отримали грант від компанії, від джі ай зет і програми розвитку ООН, і це фінансується все урядом Німеччини. Дякуємо платникам податків Німеччини за те, що українські аграрії, фермери, крафтірі мають доступ до якісних експертних послуг. Власне, ви дуже праві, що тема грантів і залучення коштів зараз з одного боку мега актуальна, тому що бізнес в дуже складній ситуації, економіка наша переживає явно не найкращі часи. Але в той же час в Україні безпрецедентно велика кількість грантових програм саме для бізнесу. Раніше, навіть три роки тому, такої кількості програм не було. Були гранти для розвитку громад, для розвитку демократії, для освіти, для навчання, для там посилення працевлаштування або підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. Але так, щоб бізнес міг залучати кошти на свої операційні потреби, на придбання обладнання, на розширення, на, ну, по суті, на будь-які питання, такого в країні не було. І зараз ми насправді маємо цю прекрасну можливість, коли дуже багато донорів працює в країні з грантами дуже різних сум, умовно кажучи, від тисячі євро і до, до мільйонів євро. Це кошти, які вже доступні українському бізнесу. На жаль, ми спостерігаємо ситуацію, коли спроможність бізнесу використовувати ці кошти дуже низька.
Ну, ви бачите, пані, пані Тетяно, ви бачите, настільки от я якби розхвилювався стосовно цієї теми залучення грантів, що я навіть помилився і замість Старицького назвав автором Нечуя Левицького. Звісно, за, за двома зайцями Голохвастов це е, Старицький. Так ось, е, дуже цікавий момент. Ви сказали, що від мікро, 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 а це може бути і тисяча євро, хоча я відверто собі от так думаю, земля, тисяча євро, ну...
ну, шалаш хіба що поставити.
А зараз ми давайте, давайте, а давайте пофантазуємо.
Ну, а, а, ну, ну добре, окей.
Що таке тисяча євро? Навіть без фантазій, тому що насправді
Ну, сорок тисяч гривень, сьогоднішній курс сорок тисяч, наприклад.
так, але це залежить від того, що і як ви продаєте. За сорок тисяч ви можете розробити нормальний бренд для своєї продукції, якщо ви не продаєте її гуртом. Ви можете за сорок тисяч зробити сайт-візитку, якщо ви орієнтовані на кінцевого споживача. Ви можете за сорок тисяч налагодити собі сторінку, наприклад, в Instagram, знову ж таки, якщо це, якщо ваша цільова аудиторія, ваші клієнти купують через Instagram.
Угу.
Тобто, безумовно, коли ми говоримо про тисячу євро, це не буде обладнання, якась техніка, але це можуть бути дрібні витрати, які, на які ви зі свого гаманця, можливо, не завжди будете мати можливість оплатити. Або вам треба, наприклад, послуги юриста для якогось серйозного контракту, і вам треба йому заплатити або зі своїх обігових коштів, або ви це можете зробити за грантові кошти.
А, е, окей, е, пані Тетяно.
Тобто, насправді, я завжди рекомендую дивитися дуже широко і не думати лише про величезне, дорогуще обладнання і казати, о, ні, цей грант мені не підходить.
Угу.
Дуже часто маленькі гранти дають більший ефект, ніж великі.
А, пані Тетяно, а чи є якісь певні вимоги? А якщо вже говорити конкретно про гроші, про грантові гроші, чи є, наприклад, якісь певні вимоги? Наприклад, знову-таки, як ви сказали, моделюємо ситуацію, а, умовно зараз зовсім кажу, на один гектар початкового бізнесу, сільгоспбізнесу, а, максимум, наприклад, це п'ять-десять тисяч євро, якщо вже казати про євро. Е, якщо, наприклад, це сто гектар, то це вже іде там п'ятдесят-сто тисяч євро. І так далі, і так далі. Тобто є якась певна шкала градацій, на що може розраховувати сьогоднішній або майбутній фермер, який знову-таки заходить в вашу програму, який просить вас допомогти і шукає оці консалтингові умови, консалтингові послуги саме безпосередньо от у вашої команди.
Ви знаєте, відповідь буде і так, і ні, тому що ми не можемо всі грантові можливості підвести під одну риску. Ключова вимога, яка буде завжди у будь-якого донора, який підтримує саме бізнес, донори працюють лише з офіційно зареєстрованим бізнесом.
Ну, це умова, це перша основна умова.
Якщо ви здаєте нульові звіти, це передумова, так.
Ми це розуміємо. Це перша основна умова, так.
Якщо, ну це, на жаль, не всі розуміють, тому мушу на цьому наголосити. Якщо ви здаєте нульові звіти і ви є ФОПом, для донора ви не існуєте, тому що у вас немає діяльності і не треба розказувати, які ви класні. Тому передумова – це завжди офіційна реєстрація і хоч якась історія вашої роботи. І коли ви просите грант, е, звертаєтеся з проектом по грант, то розмір гранту має бути співмірний з вашим досвідом. Ви не можете мати оборот сто тисяч гривень на рік, але просити грант на сто тисяч євро, тому що для донора ви інституція, яка не спроможна працювати з сумами в розмірі ста тисяч євро. Якщо ви хочете грант на таку суму, покажіть, будь ласка, хоча б річний, а то ще краще квартальний чи помісячний оборот в такому розмірі.
Іншими словами, ти обов'язково маєш мати історію.
Таких цифр,
Ти мусиш мати грантову історію, або, як кажуть банки, ти маєш бути креди, креди, кредитну історію ти мусиш мати, або як завгодно назви.
звичайно, не обов'язково грантову. Кредитоспроможну. Так.
Це, ти, мало того, ця історія мусить бути позитивною. Ну так же ж, обов'язково позитивною.
Обов'язково. Якщо це бізнес збитковий і завжди був збитковим, то питання, чи ця чергова інвестиція у вигляді гранту дасть позитивний результат.
Mm.
Таких, такої прямої залежності, як ви говорите, вона може бути в окремих програмах, зокрема в державних програмах підтримки, там є залежність, розмір гранту залежить від того, яку, на якій площі ви, наприклад.
Угу. У нас щось з, зі зв'язком. А, прошу, прошу.
Ключова, ключова річ, про яку треба пам'ятати, так, ключова річ, про яку треба пам'ятати фермерам чи бізнесу, які звертаються за грантами, що цей грант повинен бути потрібен вашому бізнесу. І ви вашу ідею розширення, масштабування, запровадження нового продукту мусите втілювати незалежно від того, є у вас грант чи немає грантових коштів, чи ви залучаєте, шукаєте на це інші ресурси. Тобто, якщо коротко, у вас повинен бути ваш бізнес-план або бізнес-стратегія. Я розумію, що в країні, де є війна, дуже важко говорити про стратегію, але тим не менше дуже видно, коли бізнес звертається по гранти, просто бо на це дають гранти. Такі, такі бізнеси рідко їх отримують. Якщо ви просто розвиваєтеся і по історії вашого бізнесу видно органічний перехід там, з одної сфери на іншу, наприклад, ви збільшили площу, ви вирощуєте багато перцю, умовно, так? І тепер ви думаєте придбати холодильники або охолоджуюче обладнання для того, щоб перець зберігався довше свіжим, бо ви продаєте його свіжим. Це нормальний органічний перехід. Якщо ви зробили розрахунки, ви знаєте, скільки буде коштувати, за скільки ви продасте перець, наприклад, в жовтні, або за скільки ви продасте його в січні, якщо ви дотримаєте до січня, і ви покажете, що ви на цьому залишаєтеся рентабельними, що незважаючи на витрати на зберігання, ви все одно будете отримувати прибуток, це нормально, донор вам буде вірити, він буде розуміти, що ви прорахували, продумали, і у вашій пропозиції є сенс. Але якщо ви ніколи не займалися перцем, І тут ви починаєте, ви подаєте грант, кажете, мені треба для перцю холодильник, але перець я ще не садив, я почну його садити потім, наступного року. І ви жодних розрахунків не подаєте, а за скільки, яка у вас буде собівартість цього перцю, за скільки ви його будете продавати, то зрозуміло, що такий бізнес-план не є бізнес-планом, тому що це щось, що ви придумали десь на ходу, і не факт, що ви будете це втілювати. Насправді це правило номер один для будь-якого донора, так, і для ми, коли консультуємо, наша команда теж завжди говоримо про це, що першою має бути ваша стратегія, як ви рухаєте ваш бізнес, а тоді ви дивитеся, на що ви можете залучити додаткові кошти з того, що ви вже запланували. На жаль, маємо часто навпаки, коли приходить фермер і каже, в мене є дуже багато ідей, скільки ви даєте грошей?
Пані Тетяно, е... угу.
Якщо даєте сто тисяч, то буде одна ідея, якщо даєте мільйон, буде друга ідея, а якщо цифру в євро, то буде третя ідея.
Угу.
Ні, так не працює. У вас має бути одна ідея, яку ви дійсно втілюєте, до якої ви йдете, і вже під неї тоді починаєте залучати грантове фінансування.
Пані Тетяно, скажіть мені, будь ласка, є е, от в тих матеріалах, що, з якими можна познайомитись, я так розумію, це відкритий абсолютно доступ, те, що я знайшов і те, що ви там надіслали, е, є таке поняття, як нішові культури. А знову-таки ми, ми чудово розуміємо, що нішові культури нібито а, вони є з, е, під більшим попитом, вони є під більшим акцентом, вони є більш затребувані на ринку, ну і так далі, і так далі, і так далі. А таке коротке запитання, це просто інформація для роздумів, це консультативна інформація, чи, можливо, це е, така трішки лобіювання якоїсь певної інформації?
Це не є лобіювання. Я поясню, звідки в нас інтерес і чому ми хочемо розказувати про нішові культури. Бо насправді нішові культури – це якраз ті культури, де попит ще не є сформований, де попит лише починається, але і де маржа, де рентабельність може бути значно вищою.
Висока, та, висока.
Так, вона висока за рахунок того, що попит є, а пропозиція не закриває цей попит повністю. Знаєте, хто перший почне займатися, той більше має можливостей зняти вершки, як кажуть.
Угу, угу.
Власне, ми про це говоримо, тому що в нашому розумінні нашої команди Україна може заробляти на аграрному секторі не лише на зернових, на олійних культурах. В нас дуже родюча земля, в нас є потенціал заробляти на овочах, на ягодах і заробляти не на сировині, заробляти за рахунок їхньої доробки, заробляти за рахунок їхньої переробки.
Я, звичайно, перепрошую, але я не розумію, чого я взимку в супермаркеті купую овочі або маю можливість купити овочі іноземного виробництва, але практично немає овочів українського виробництва. Ну, ми розуміємо собівартість і так далі, але наша велика мета, щоб Україна заробляла на якомога більшій кількості е, сільськогосподарських культур за рахунок підвищення інноваційності, за рахунок підвищення е, рентабельності сільськогосподарського сектору. І, власне, того ми розказуємо про різні додаткові можливості або навіть іноді ідеї, які вже хтось із фермерів в Україні впроваджував, для того, щоб цим досвідом поділитися з іншими.
Угу.
Так, у нас ми для цього проводимо вебінари і так само можемо консультувати. От, наприклад, у нас вже був вебінар про
Пані Тетяно, одну, одну, я прошу вибачення, у нас залишається сорок секунд до виходу з ефіру. Пані Тетяно, дуже коротко, як з вами можна зв'язатися, яким чином з вами можна е, спілкуватися і дізнатися про вас? Поставити запитання.
Все дуже просто, можна знайти в нас в соціальних мережах, ми такі називаємося Центр розвитку фермерства «Врожай перемоги». Написати нам в соцмережах, ми вас керуємо далі, якщо треба, в інший ресурс. Далі у нас є Telegram-бот, в, є бот в Telegram і є бот у Вайбері. І так само з нами можна контактувати телефоном нуль дев'яносто три шістсот шістдесят три п'ятдесят вісім сімдесят вісім. Будь ласка, в будь-який спосіб сигналізуйте нам, що вам потрібна консультація, і ми знайдемо можливість її вам надати.
До Вінниці збираєтеся?
У Вінниці були нещодавно.
Були, а ще збираєтеся?
Ми, можливо, не скажу ні, але можливо. Ми консультуємо, і вся робота здебільшого відбувається дистанційно, тому що так ми отримуємо доступ до найкращої експертизи по всій країні.
Окей. Дякую.
Тому незалежно від того, де ви знаходитеся, звертайтеся.
Дякую вам дуже, дуже вам дякую. Ну, є у нас трошечки різниця в подачі голосу, все-таки техніка. Але я щиро дякую пані Тетяні Либухорській, керівниці проєкту «Центр розвитку фермерства». Е, кого зацікавило, будь ласка, перегляньте ще раз наш ефір. Е, абсолютно спокійно, відкрита, дотична е, організація, е, сама структура. Я ще раз кажу, щиро дякую пані Тетяні Либухорській. Е, шановні наші е, глядачі і слухачі, ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.